Диван Мерлін. В першу чергу ми на короб прикручуємо ноги, їх треба правильно прикрутити, прямі кути по бокам. Ось всі кути на згині, всі всередині. Далі монтується планка задня, та вона на двох, на двох таких болтах. Ось далі прикручуємо колеса на виїзну частину. На сидіння також там є дві ноги. Ось, ну і подушечки. Все, зараз монтуємо і все покажемо. Монтували диванчик. Хороше спальне місце є. Метр п'ятдесят, метр п'ятдесят п'ять, метр дев'яносто. Ось всередині покажу, є ніша. Ось, і він заїжджає. Заїдь, будь ласка. Дякую. Можна припіднімати, да, і там на колесках. Ось і дві подушечки. Ось колір не передає, бо світло чи камера. Ось, але на такому загалом це, це Хілтон. Не пам'ятаю, третій? Чи...
Беж, беж, да, третій, третій, третій.
Так, так, так. Ось так. Хай служить.